Да, вітаю вас ще раз. І ця заява Зеленського, я думаю, багатьох не те щоб здивувала, тому що, в принципі, дивуватись вже нема чому, але, думаю, засмутила, бо якось шлях від двох-трьох тижнів від радника Зеленського до двох-трьох років ще, після майже чотирьох років повномасштабного вторгнення, якось дуже швидко пройшов. І я не знаю, ну просто, чесно кажучи, я з жахом думаю про те, а, ну, а що буде з Україною через два-три роки повномасштабної війни. Я, звичайно, розумію, що якщо так складуться обставини і тиск Трампа, і все це не призведе до того, що Росія не зупиниться, ну, нам доведеться воювати стільки, скільки треба, але прогнозувати два-три роки, закладати це кудись, ну, на мою думку, це, це така історія дуже-дуже погана, дуже небезпечна. І о, якщо би президент був відповідальний, я б на його місці він мав би, ну, я би зараз говорив європейським партнерам, ви маєте допомогти нам зараз, ми маємо зараз зупинити цю війну, бо через два-три роки, ну, взагалі невідомо, що буде, і, і наслідки абсолютно непередбачувані. А їм казати, не, не хвилюйтесь, там, займайтесь своїми справами, ми тут ще два-три роки готові воювати. Ну, це якесь, знаєте, він би спитав громадян України, от всі готові два-три роки, особливо ті сотні тисяч людей, які воюють на фронті, деякі з них вже скоро чотири роки, як там. Вони ще готові два-три роки без термінів служби, без права на демобілізацію, без ротації, без нічого. Тому, да, це, це дуже така якась болюча заява, і яка демонструє, що Зеленський себе бачить якось в вічності взагалі. Кінця немає його, йому і його правлінню.
Але ж від українців не залежить, щоб війна закінчилася в найближчий час. На жаль, поки фашистська Росія наступає, то війна триватиме. А ви сказали, що потрібно ставити питання перед західними партнерами про завершення війни. А хіба ви думаєте, що це в їхніх силах?
Та я думаю, що це в їхніх силах. Якщо разом з Сполученими Штатами Америки ми вже побачили з вами, що перший такий серйозний крок Трампа, при тому, що ми всі, ну, адекватні, ми бачимо, що на відміну від Байдена, Трамп не допомагає Україні там безкоштовною зброєю, не дає гроші, як це давав Байден в великих обсягах. Але з іншого боку, як ми бачимо, Байден боявся зачепити оцей нафтовий нерв Росії, а Трамп не побоявся цього. І одразу я бачу, як там Дмитрієв летить в Вашингтон, Лавров говорить, що вони вже в принципі погоджуються з американською концепцією, сам Путін натягує на себе якусь військову форму і з Герасимовим обсуждає черговий якийсь іржавий буревісник, який має там кудись летіти. Ну, тобто брязкає цією боєголовкою ядерною, що все це означає, що в нього істерика. Тому я думаю, що якщо Трамп, головне, не, не, не відволічеться на щось інше, а продовжить цю лінію по нарощуванню тиску на Путіна, я думаю, що навіть без допомоги з боку Китаю Трамп і Європа цілком можуть за три-чотири місяці дотиснути Путіна до того, що е, зупиняти бойові дії. Але ж це має... Я погоджуюсь з вами, що Україна не може сама по собі зупинити цю війну. Але питання, що ми говоримо нашим союзникам, про що говориться за зачиненими дверима. Одна справа говорити їм, допоможіть нам негайно зупинити цю війну. Інша справа говорити їм, та все нормально, ми тут ще два-три роки готові. Тим більше, що, на жаль, я думаю, що треба бути відвертими, що серед європейських політиків є ті, яких абсолютно влаштовує, щоб Україна ще два-три роки тримала цю орду на собі, а вони могли спокійно або готуватись, або не готуватись. Ну, знаєте, коли Росія зав'язла в Україні, ну і, і Бог з ним. Ну, але для нас це не Бог з ним, нам це не підходить.
Дякую. Це був Олексій Гончаренко, народний депутат України, Верховної Ради від партії «Європейська солідарність».
Дякую.